Івана, Юля Бойко, привіт. Оля, Івана, доброго ранку. Бар, Ал, сердечка, доброго дня. Рамос, доброго дня. Ілюша, Оля, стрім буде? Юля, я поставила лайчик. Мец, Оля Чумаченко, дякую навзаєм. Марина Бенца. А, Мар'яна, вибачте, доброго ранку, Люба, здоров'я вам і вам здоров'я, і всього найкращого, гарного дня. Діана, Івана, привіт. Івана, Ілюша, доброго ранку. Івана, Діана, привіт. Василіса, привіт, привіт. Дівчата, за лайчики не забуваємо, хлопці. Діана, Сергій, привіт. Оля, Ілюша буде. Все залежить від світла. Оля, Мар'яна, доброго ранку. Авто Про. Автопро. Привіт от Росії. Я за мир. Дай Бог вам здоров'я. Дай Боже і вам здоров'я. Гарного дня. Так, Олена Лаштаба. Доброго ранку, Люба, і всім привіт з Дніпропетровщини. Доброго дня, Оленка, і вам гарного деньочка, миру, спокою і затишку. Тільки хороших новин. Володимир, як казала одна жінка, не бери тяжке в руки, а дурного до голови. О, це я той таку приказку знаю. <laughs> Ну воно, Йошкін Кошкін, так не виходить. І тяжке в руки треба брати, і приходиться дурне до голови. Ось, ну нічого, ми ж сильні, все буде добре. <laughs> Казала моя Наталка, мамо, в гайок не жени. Кажу, чого? Бо ти будеш вся в тих репляхах. Ти чи? Я кажу, нічого. Кажу, я вже давно була в гайку тут, то вони, може, щось трошки попасуться. Коб вони здорові були, як вони пасуться. Хтять, самі не знаю чого. Ходять, щось глядять, щось нюхають. Черниш, то що за фокуси? Ти що, на сливку хочеш? Ти дивися, ну який. Так, Софія, передай мені привіт, пожалуйста. Софія, привіт тобі. Гарного денечка. Сергій, Діана, привіт. Нікітосік, привіт. Привіт, Нікітосік. Як там справи у вас? Так, хто вчора питався, який звіробій? Я знайшла. Ну, він же відцвів, правда?
О, бачите, відцветений. Ось такі листочки. Бо вчора на стрімі, як я пасла кози, казали, покажи звіробій. Ось він. Він відцвів з насінням вже. Що, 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 що? Що ви, стюардеса, хочете? Одна, друга, третя, ми ще додому не йдемо. Ми ще навіть півгодини не пасемося. Ну ладно, півгодини пасемося, бо я ще по телефоні телепала. Ну майте розум, кози. Ви вже сямушки хочете. Вже вони додому хочуть. Бачите, як напаслися, вже все. Давай їм щось, бо вони вже додому хочуть. Обнагліли. Йдіть пасіться на халюги. Вячеслав, здравствуйте, подскажите, как усмирить будучого козла? Ой, це дуже тяжко, але якщо ви будете мати силу, то ви це зробите. У мене, бачите, який красавчик ходить. Виліпився все в репляшки, бачите, спутаний ходить. Ось, красавець мій. Ну, він теж пробував за мною воювати. Ну, красавець. Не воює зараз. Ось. Ой, як же ж так вам розказати? Якщо він ще не дуже великий, то прут тоненький. Ось такий, оце о, такий тоненький, з дерева, тоненький прутик, гистик, цвігунчик, дуплок, хто як каже. Берете і його по носі добре влупити. Ось то таке може допомогти йому, якщо він